Зазирни у себе, там побачиш ти свої істинні потреби, мрії та бажання, свій шлях, по якому треба йти. Там знайдеш усе, що для тебе справді цінно, що справді для тебе важливо. Там знайдеш себе. Зазирни у себе, зосередь увагу на собі. Там почуєш голос, голос почуттів, голос свого тіла, голос відчуттів. Вивчити цю мову, і тоді вони зроблять твоє життя кращим і чудовим, світ навкруги. Зазирни у себе, зосередь увагу на собі і постав питання, які хвилюють тебе, які цікаві тобі. Сформулюй проблеми і завдання, які вирішити хочеш, і всередині знайдеш відповіді і способи розв'язання. Зазирни у себе, зосередь увагу на своєму серці, на своєму тілі, і тоді для тебе відчиняться двері до світу любові, щастя й покою. Зазирни у себе, зосередь увагу на своєму болі, на своїх хворобах. Зможеш зрозуміти, чому вони з'явились, як їх подолати, сам себе зціливши.